Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Зараз буду записувати відео про хризантеми, і у цьому відео буде відеоогляд корейок. Я буду зразу ж номерувати, і це відео для того, щоб весною ви змогли зробити замовлення. Буду писати по номерам, буду показувати про кожну хризантему, розказувати, якої вона висоти, коли вона квітне, що змінилося з минулого року, чому я записую це відео. Є ті сорти, які я втратила, є ті сорти, від яких я відмовилась сама. Є ті сорти, які змінились. Наприклад, минулого року з череночка він був, з живчика він був малесенький кущик, цього року він погнав у висоту. Тобто розкажу, що помінялося, розкажу, які сорти додалися. Сьогодні буде від номера 100, тобто це корейки. Можливо, якщо встигну, запишу ще по мультифлорі. Зараз покажу так свою діляночку, яка у мене залишається зимувати. Ось тут у мене будуть маточники, які в відкритому ґрунті, але про них я запишу друге відео. Зараз поїхали по кореєчках. Отже, під номером 100 у мене ось така кореєчка. Минулий рік також була вона. Кореєчка називається «Червоні вітрила». Підписую я на ось таких пластикових ножиках. Ага, ось вона. Ложечках, ножиках. Ножики краще, тому що вони міцніші і не так ламаються, як ложечки. І зразу ж підписую на фото, знаходжу, яке найкраще, найбільш вдале фото. І пізніше я буду робити каталоги. Ось такий вигляд вона має. Тут вона низесенька, десь 40 см. Але кущ, який цей з живчика, кущ, який вже йде на наступний рік, він може бути вищий. Максимально, який у мене був кущ, це 60 см. Такий він був двох- чи трьохрічний. Ось так, поїхали далі. Це номер 100. Не сказала, що іноді вона розквітає навіть у серпні. Цього року вона у мене розквітла десь з числа 5-6 вересня, тому що я серпневі бутончики обривала. Під номером 101 ось така хризантема, вона схожа на опал, але це не опал, тому що в неї ось такі гостренькі пелюсточки. Вона росте вища. Зараз ми навіть її виміряємо. І вона квітне весь серпень і ось кінець вересня, так, 70 сантиметрів. Показую, 70 сантиметрів її приблизна висота.
Дуже довго квітне і ще навіть є бутончики, які будуть розпускатися. Важливо обривати перецвівші квіти для того, щоб вони не витягували на насіння поживні речовини з куща, і тоді вона буде ще красивіша. Ось такий вигляд, вона така яскрава. Я поставлю фото у каталозі, те, яке було такий найкращий момент її квітування. Дуже вона була красива. Ну і, в принципі, і зараз вона теж красива. Варта уваги, дуже гарна, дуже яскрава хризантема і дуже-дуже довго вона квітує. Номер 101. Так, під номером 102 у мене вишиванка. Відкрила паралельно фото на другому телефоні, тому що на сьогодні вишиванка вже перецвіла. Цей рік вона взагалі розквітла найперша з усіх хризантем. Було у мене дуже багато кущиків, я їх продала. І вигляд в неї розкішний зараз. Тим більше, що це в мене хризантема в горщику, є ще одна в відкритому ґрунті, але далеко до неї йти. Вона дуже класна, цвіте серпень, від початку, практично від початку серпня. І, можна сказати, до цього часу вона квітувала. От до цих холодів ще квіточки мали хороший вигляд. Висота 50-60 см, квіточки великі, квіточки такі 6-7 см, розкішна, вартує уваги. Також дуже гарно зимує в ґрунті. У мене практично всі кущики перезимували. І багато було живців, багато продалось живців весною. Номер 102. Під номером 103 у мене була ось така хризантема жовта, але я її втратила, вона не перезимувала. Тому під номером 103 я запропоную ось таку хризантемку під назвою «Топлене молоко». Вона квітне від весь серпень, серпень, вересень. Дуже красива. Я поставлю фото, тому що зараз вона вже перецвітає, але все ж таки є ще де-не-де красиві квіточки. Ось такий вигляд має квіточка. Низесенький кущик, 40 см. Квіти такі величенькі, до 4 см. Ніжна, гарна, така бордюрна хризантема. Не знаю, якою вона буде на наступний рік, тому що вона у мене перший рік. Але вона варта уваги, вона дуже гарна. Номер 104. Тут для мене хризантема, яка не має конкурентів. Наскільки я їх люблю, то від оцієї я просто в захваті. Я не знаю, як вона називається, я не знаю, Взагалі, яка це сортосерія, але вона розкішна. 70, там приблизно 75 см висотою. Вона у мене вже декілька років. Єдиний недолік цієї хризантеми, що вона дає дуже мало порослі, дуже мало живців у мене з неї цього року було. І тому продавати я її не змогла. Є вони у мене навіть висаджені у горщики, але вони ще ті, що в горщиках, не квітнуть. А ось ця квітне, подивіться, яка вона класна. Ну, прям і так, кожен етап квітування вона відрізняється. Я показувала у Фейсбук, до речі, хто не підписаний на Фейсбук, заходьте підписуйтесь, там я показую так періодично ті квіти, як вони розквітають, як вони цвітуть, які вони, коли вони перецвітають. Дивіться, 8 сантиметрів. Діаметр квіточки 8, навіть більше, деякі навіть більше, ніж 8 сантиметрів. Це ніжність, це розкіш. Неймовірна хризантемка. Дуже красива. Номер 104. Квітне від початку вересня. І ось зараз іще вона буде і буде і буде квітнути, пускає пелюсточки. Я зразу думала, що це гомпі. Але я бачу, зараз у мене є сортосерія гомпі, вони зовсім-зовсім іншої форми квіти, ніж це. Не знаю, як називається, хто знає, підкажіть. Номер 104. Так, під номером 105 ось така хризантемка. Дуже гарна, дуже рожево-ніжна така. Квіточки, коли починають цвісти, дають ось такий кремовий відтінок, коли в повному розквіті вони світліші, вони до білого. А ось так, коли цвітуть, такі рожеві і ніжні. Дуже гарний кущик, кущик так 80 см, не нижче, можливо, навіть і вище. Минулого року з живчика, тому що це лишився вже маточний кущ. Минулого року, коли він був у мене висаджений з живчика, він був низенький, він був до 50 см. А цього року, як бачите, він набагато вищий. Тому я думала минулий рік, що це буде низькоросла хризантема. Ні, не низькоросла, хризантема висока. Початок цвітіння десь 5-6 числа вересня. Кущ, повторюсь, високий, діаметр квіточки, так візьмемо, ну, 7 сантиметрів точно. Гарний ніжний кущик. Рекомендую. Номер 105 у моєму каталозі. Скажу вам таке, мій каталог – це не якась загально прийнята нумерація, це нумерація моїх сортів для зручності вибору при замовленні.
Хризантемка під номером 106. Розкішна хризантема рання. Вона квітує ще десь з середини серпня. Зараз я поставлю уривочок в найкращий момент її квітування, тому що зараз вона вже практично перецвітає і вже не такі гарні кущі, які мали би бути, ну, але до цього часу вона квітувала. Висота 50-60 см, квіточка 8-9, така досить об'ємні, гарні квіти, великі в діаметрі. Раннє квітування невибаглива, дуже гарно зимує, дуже багато дає порослі. І ось така яскравий, яскравий вогник на вашій клумбі, ранній. Рекомендую вам її. Так, під номером 107 ось така кореєчка. Також вона одна з ранніх, ось таке в неї, я називаю такі квіти веслоподібні. Дивіться, такі цікаві пелюсточки крапелькою. Навіть десь я зустрічала в інтернеті, як вона називається, але якось, що я собі не записала, не запам'ятала, і зараз я вам не скажу її назву. Так, висота 60-70 см кущик. Це у мене торішній кущик, тому я думаю, що вищий він уже не буде. Квіточка в середньому діаметр квітки 6 сантиметрів. І якщо говорити про терміни цвітіння, це кінець серпня, вересень. Досить таки гарна хризантемка. Є ще один у мене той другий кущик кращий, але це вже також у мене лишилися маточники, які я залишаю на наступний рік. Це хризантема під номером 107. Під номером 108 ось така красуня, вона розквітає одна, а потім в повному розквіті вона стає така більш анемоновидна, дуже гарна. Я зараз поставлю фото з минулого року у її повному розквіті. Цей кущик у мене маленький, тому що він з живчика і такий трошки невдалому місці вирощений, але якщо вона росте так, як їй потрібно, то вона така висотою також 60-70 см. Гарний пишний кущ. Починає квітувати десь з 20-х чисел вересня, і вересень, до кінця вересня і жовтень радує розкішними квітами, які змінюють як форму, так і вигляд, так і колір. Дуже-дуже гарна, квіточки такі 3-4 см. Розкішна хризантема номер 108.
Так, під номером 109 у мене вже декілька років опал. Чому люблю цю хризантему? Тому що вона квітує весь сезон. Вона як починає з початку серпня, ось так всі хризантеми переквітнуть, а вона ще де-не-де вибиває нову квіточку, новий пуп'янок. За це вона мені подобається. Вона низенька, 40-50 см, вона невисока. Квіти пишні, квіти розквітають ось так, потім стають ось такі, потім стають ось такі, і на кінець квітування стають ось такі. Дуже гарна, дуже пишна, дуже люблю цю хризантему за її невибагливість, дуже гарно вона зимує і дуже довго вона квітує. Так, хризантема під номером 110. Зараз в цьому кущі нема що показувати, тому що цей кущ квітне ще з липня. Я зараз поставлю відео і фото в найкращі моменти квітування цього кущика, коли там тут було на що подивитись. На нього неможливо було не дивитися. Він у мене росте на видному місці, я до нього підходила по 100 раз на день для того, щоб помилуватися красою. Дуже гарні квіти, дуже гарний. Ой, якщо знайду, навіть напишу, як він називається, тому що хтось мені скидав його назву, така дуже гарна назва і дуже-дуже гарна хризантема номер 110 у моєму каталозі. Висота приблизно 70 см, квітне від кінця липня і до кінця вересня, тобто досить таки довго квітує, досить таки яскраво квітує, варта уваги, варта того, щоб поселитися на будь-якій клумбі. Дуже гарні дає квіти вже з першого року, гарні нарощує кущики. Тут у мене вона зараз другий рік. Так, номер 111. Я ще з минулого року захоплююсь. Минулий рік це вона в мене була перший рік, я її придбала. І я від неї в захваті. Дивіться, які китиці, які гарні квіти. Ось вони. Підв'язки потребує, тому що вона в мене розпалась і поломилась. Але ось це одна китичка. На сьогодні є для продажу малесенькі кущики.
Подивіться, яка вона. Вона неймовірна, її тако, як стати, її вона здалеку видно. Видно здалеку, що вона гарна, вона неймовірно гарна. Я дуже люблю цю хризантему. Так, висота сантиметрів 80, якщо взяти по висоті. Діаметр самої квіточки не скажу, бо вже десь одреклася рулеточку, десь вона приблизно 6 сантиметрів. Ось такі китички. Квітує. Починає квітувати від початку вересня, зразу дає ось такі квіти. Ось вона така, зразу навіть не такі, зразу вона така ромашечкою, потім стає така пишніша, а потім стає ось таким помпончиком. І ще до кінця квітування ось цей помпончик буде ще більш набитий, такий гарний, дуже цікава, оригінальна квітка. 111. І зразу ж переходимо номер 112. Також ось така анемоновидна квіточка фіолетова. Камера трошечки неправильно передає колір. Навіть не знаю, як зловити. Вона тільки-тільки починає квітнути. Висока, вона вища, вона десь, напевно, навіть 90 см. Зараз піду візьму рулетку, знайду. Так, вона до 90 см висотою. Висока, гарна. Коли в повному розквіті, то така, вона якась, хочеться сказати, благородна. І в повному розквіті квіточки стають світліші. Ось тут дуже добре видно, як розквітає і світліє квіточка. Подивіться, вона як розквітне, вона взагалі неймовірна, така цікава, з отою такою, з таким обрамленням тої серединки, безподобна. Номер 112. Йдемо до номера 113, і цю хризантемку дуже видно здалеку. Вона ніжна, вона дуже-дуже, дивіться, якщо взяти, навіть порівняти, вона, мені здається, дуже вдало посаджена біля ось цієї мультифлори. Тут такі величезні квіти також. Буде в наступному відео, я розкажу про цю хризантему. А ось це вона, номер 113, це Барбі. Хтось мені на базарі казав, що це мультифлора. Ну, у мене вона віднесена до корейок і купувала я її декілька років назад як корейку. Така дуже гарна, дуже цікаві також такі квіти. Квіти до 5,5 до 6 см, деякі в діаметрі. Розквітає вона ось таким лососовим, кораловим кольором. Потім стає така ніжно-рожева, Жовта, тобто в одному кущику зібрано дуже багато різних відтінків, і коли дивишся здалеку, є і жовте, і біле, і рожеве, і лососеве. Ну, неймовірно гарно, 50 сантиметрів її висота. Торік у мене були вищі кущики, торік були деякі кущики до 60 сантиметрів. Подивіться, тут жовтенька, тут така. Безподобно, дуже люблю цей кущ. І завжди такий гарний, компактний, міцний кущик. Номер 113, хризантема Барбі. Під номером 114 у мене хризантема, яку мені торік писали, що вона називається Герда. Вона тільки-тільки починає квітнути. Я зараз поставлю вам її трошечки яскравість більшу. Ось такий вигляд вона має у повному розквіті. Я буду показувати, коли вона буде розквітати. Вторік, до речі, вона квітла вже далеко пізніше, ніж цього року вона починає розквітати, тому щось говорити про терміни цвітіння я не буду. В середньому 60-70 сантиметрів. Ось тут кущик вищий, ось цей кущик також Герда, але він нижчий. Зараз ми поміряємо. Ось цей у нас до 70 сантиметрів кущ. Гарна хризантемка, але буде більш видно її в повному розквіті. Номер 114. Номер 115. Такий у мене маленький кущик. Я їх цього року не насадила багато. Ось такий. Торік вони були високі, торік вони були до 50 см. Цього року тут їй заважав якийсь кущ, щось тут у мене було посаджено, і вона трішки приглушилася. Ось така дуже гарна також кореєчка і вищий повинен бути, розкішніший вищий кущ. Я торішнє фото поставлю в каталозі, звичайно, бо цей рік нема що фотографувати. 6 см до 6 см. Так, до 6 см квіти в діаметрі. Гарненький. Листочки дуже цікаві. І кущі досягають, повторюся, в середньому до 50 см. Цей кущ не є показником, тому що трішки в мене не так він ріс цього року, як би мені хотілося. Номер 115. Яскравий, гарний кущик. Під номером 116 ось така ромашкоподібна хризантема. Висота куща Висока вона до так, тут 75 см. Зараз вона вже перецвітає, тому що квітне вона ще від початку, навіть не від початку, а від середини серпня. Я зараз поставлю фото, де вона гарна. Ось тут я одну квіточку бачу, така. Вона гарна, вона яскрава і вона невибаглива. Дає дуже багато порослі. Номер 116. Квітне практично до кінця вересня. Звичайно, треба обривати сухі квіти, і буде термін цвітіння продовжуватися. Гарнесенька. Під номером 117 у мене ось така ніжна ваніла, також така ось це подушечкою квіточка. Хто знайомий з цими ось анемоновидними такими квітами, подушечками, той, ну, я думаю, що не байдужий до них. У мене багато є їх сортів, якось я окремо, напевно, зроблю по них якийсь фотоколаж чи відео, тому що, ну, хай вони всі повністю порозцвітають. Ну, дуже вони красиві, подивіться. Номер 117 ваніла. Цей кущик десь в середньому 50 см, але це з живчика, це молоденький кущик. Минулому році з маточника у мене лишався кущ, то він досягав 80 см. Дуже гарний, тільки-тільки вона починає розквітати, тобто з кінця вересня, і до кінця жовтня вона буде розкішна. Якщо дасть погода і все буде добре, я вам обов'язково покажу. Номер 117. Під номером 118 розквітає ось така хризантемка. Покажу торішнє фото, тому що ще вона тільки-тільки розквітає. Також вона, і хтось мені її поламав, буде букет. Ось. Я дуже люблю цю хризантему, вона така, вона дуже гарно переливається таким і червоним, і оранжевим, і жовтим. В минулий рік я їй такі дифирамби співала прямо у відео, передивилася, що це мені сподобалося. Дуже гарна, номер 118. І зразу переходимо до номера 119. Ось такий кущик, вже вона квітує добрий місяць. Гарна, вже трошечки потьмяніла, а взагалі дуже гарна, яскрава. В середньому 80 см висота. Якщо кущик торік він в мене був менш проріджений, доходив до метра. Навіть я виставляла у каталозі фото, там, де я стою біля того куща, то от вторік він був набагато вищий. Ось такий. Далі відійду.
Номер 119. Квіти великі, 6 до 7 см, деякі досягають в діаметрі. Гарно, гарно. Так, і номер 120, ось така жовта волошка. Також поставлю фото, тому що тільки-тільки вона розквітає, дуже цікава хризантема. Зараз покажу, десь я бачу одна така більш розквітла. Ось такий вигляд вона має. Тут у мене з живчика низенький кущик, такий сантиметрів 40, але взагалі, якщо кущ не перший рік на одному місці, то досягає 50-60 сантиметрів. Гарна хризантема, гарні квіти, яскраві. Отже, це був номер 120. Ну, сьогоднішній огляд корейок на цьому я буду закінчувати, тому що ще є дуже багато хризантем. Не хочу, щоб було дуже довге відео, тому що дуже довго надоїдає людям дивитися. І в наступному відео ми продовжимо. Сортів корейок є у мене дуже багато, багато дуже цікавих, нових, гарних. І про них ми поговоримо, я їх вам покажу, про них розкажу у наступному відео. Також буде відеоогляд мультифлори. І не один, є багато сортів, є багато нових сортів. Так, по корейкам, гомпі, оці всі сорта такі, Маріели я також віднесу до каталогу корейок. Тому, якщо вам цікаво, мої хризантеми, якщо ви плануєте зробити на весну замовлення, розширити свій асортимент квітів, підписуйтесь на канал, слідкуйте, буду про все розказувати, буду все показувати. А показати, повірте мені, є що. Мирного неба над головою, міцного вам здоров'я, всього самого-самого найкращого. Пока-пока.